Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би засняти завершення відео по огляду посівів свого озимого ячменю Луран. Перший кусочок ви бачите один і три гектари. Там саме плачевний у мене стан. Я вирішив його залишати, тому що фінансова складова, потрібно ще вложити одинадцять з половиною тисяч на гектар. Тобто це з комбайном, це без моєї роботи. Тобто тільки це диспаливо, наймана техніка і посівмат. Все останнє я не рахував. По факту те, що я порахував по ячменю, що должно остатися, на чотириста-триста гривень виходить дешевше. Його залишити, як він дасть по три тони, в принципі, я перекрию затрати свої. Плюс до цих одинадцяти з половиною треба ще додати ці затрати, що я вже поніс на ці один і три. Тобто вибить межі, подискувати, посіять, ну, то есть все це я порахував, там вже десь три до чотирьох тисяч виходить тільки на той весь площу. Тобто на гектар десь вийде п'ятнадцять тисяч. То в кінці сезону я за цінам, що в мене вийшло, ну, багато виходить, це без оренди і, ну, податків, да. Хоч там і податки невеликі на ці до двох гектар, ну все одно ці податки і оренда тисяч в п'ять на гектар стане. І того я порахував, мені, ну, невигодно просто. Яка буде погода, чи я встигну пересіяти, чи не пересію його, хто його посіє і так далі. Ну, це все. Ці мелочі можуть. І треба мінімум полтори тони убрати з соняшника мені один і п'ять з гектара, щоб, ну, покрити оте все. Тобто це на гектар тільки полтори. А щоб іще заробити на орендну плату і навіть собі тільки по нулям вийти, геть чистими по нулям, то це треба тони дві скосити соняшника. Знаю, за-, вирішив залишати, придбав ще сто п'ятдесят кілограм, дам по сто кілограм на гектар, ну, тобто чуть більше там виходить, це запасом. По сто кілограм дам і все. Там, де ви бачили другий кусочок в предыдущому відео, я його не засняв. Там кращий фон, рядки є, там дам десь сто тридцять, може до ста сорока. Подивлюсь, що воно буде виходити. В общем, сложності я взяв п'ятсот п'ятдесят кілограм. І в мене такий кусочок один і дев'ять гектара, я там планую не менше ста сорока кілограм дати, тобто, як можна сказати, диференційне внесення. Де краще ячмінь даю більше, де гірший менше і де саме гірший ще менше даю. Тобто дам від ста кілограм до ста, хай п'ятдесяти, будемо так казати, по своїм кусочкам. Такий фон ячменю, повимерзав сильно, як видно. А то все де чорніє, то все повимерзало. Об'їжджаємо сьогодні поля, приймати рішення, що йому робити. Да, це хороший ячмінь. Отакий фон ячменю. Два через один сіялось, як видно.
Оце ваша ошибка.
Чого?
Ось бачиш, ти став. Ось, бачиш? Став. Ось що ти став.
А, ну да.
Воно рушив.
Да.
Надо став, здать метра два назад. А ти рушай.
Согласен.
Такий ячмінь. Були на тому кусочку, воно видно там його. Ну, трохи гірший фон, теж рядки видно. Ну, по сравненню з тим, що той ви бачили полтора гектара, що останнє я сіяв, то там плачевно стане. Ось по гірчиці це. По гірчиці взагалі. Сіялись без добрив. Та я знаю, що тут класний ячмінь. Що що? Ну, а що пшениця рядом, бачите, посіяна. Все одно би йому дали. Ну, такі рядки вже тут навіть рядки закриваються. Як видно. В картах N D V I рисує там трохи гірше, бо там видно. А тут фон. Дякую всім за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео. Заходимо в Viber, спільноту Instagram.